ЧИ МОЖЕ ВІТЧИМ ЗВІЛЬНИТИСЬ З ВІЙСЬКОВОЇ СЛУЖБИ У ЗВ`ЯЗКУ З ВИХОВАННЯМ ПАСИНКА АБО ПАДЧЕРКИ З ІНВАЛІДНІСТЮ ВІКОМ ДО 18 РОКІВ? Позиція військових частин в цьому питанні майже однозначна. Вони надають письмову відмову, і цю відмову обґрунтовують тим, що законодавством нібито не передбачена підстава для звільнення, коли саме вітчим здійснює виховання дитини з інвалідністю, котрий є пасинком падчеркою. І по-друге, військові частини вказують, що в наданих документах не вбачаються підстави для наявності обов'язку виховання або взагалі не вбачаються факту здійснення виховання з боку вітчима. Чи правомірна така відмова? Пропоную розібратися шляхом вивчення законодавства. Згідно закону України про військовий обов'язок і військову службу, статтею 26 передбачено одну із підстав для звільнення як для мобілізованих військовослужбовців, так і військовослужбовців контрактної форми, а саме виховання військовослужбовцем дитини з інвалідністю віком до 18 років. Як бачимо, згідно закону відсутні такі вимоги, що виховання повинно відбуватися біологічної дитини або усиновленої, і по-друге, щоб був передбачений саме обов'язок у здійсненні виховання дитини з інвалідністю. Розглядаючи судові справи, суди масово зазначають, що згідно Сімейного кодексу, а саме статтею 260, передбачено, що якщо мачуха, вітчим проживають однією сім'єю з малолітніми, неповнолітніми пасинком або падчеркою, вони мають право брати участь у вихованні дитини. Крім того, статтею 151 Сімейного кодексу передбачено, що батьки мають право залучати до виховання дитини інших осіб, передавати її на виховання фізичним та юридичним особам. А отже, відмова з боку військової частини, вона є неправомірною. В судових справах судді зазначають, що підставою для доведення факту виховання є наступні документи. Цей перелік є орієнтовний, кожна ситуація є індивідуальною, але варто розраховувати саме на такий перелік. По-перше, це довідка про спільне мешкання дружини, чоловіка, тобто вітчима, та дітей. По-друге, це акт зі служби в справах дітей або там інших органів місцевого самоврядування, в якому зазначено про активну участь вітчима у вихованні, забезпеченні, розвитку дитини. Також можливо долучати інші документи. Це можуть бути довідки, характеристики зі школи, з гуртків позашкільного виховання дитини, Обов'язково в цих документах повинно вказуватись, що вітчим приймає участь у вихованні, бере активну участь в навчанні дитини, а також цікавиться розвитком дитини. Також можливо долучати документи про відсутність батька або документи, які засвідчують факт, що біологічний батько дитини він ухиляється від виконання своїх обов'язків, а саме обов'язку виховання дитини. Тож, якщо вам командування військової частини каже, що ні, підстави для звільнення немає, оскільки це не ваша дитина, і навіть не хоче реєструвати рапорт на звільнення, моя рекомендація: вимагайте саме реєстрації рапорту разом з усіма документами, які підтверджують ваші сімейні обставини, і вимагати надати вам саме письмову відмову у звільненні з обґрунтуванням, яке надасть військова частина. Саме такий механізм дозволить вам в подальшому звернутися до окружного адміністративного суду для того, щоб скасувати надану відмову у звільненні і, найголовніше, зобов'язати військову частину звільнити вас з військової служби. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях, ставте лайки, також підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!